Сторінка 125, параграф 41. Афінська демократія. Афіни. У ході персько-грецьких війн один із грецьких полісів Афіни зумів стати могутнішим, ніж був до цього. У середині V століття до нашої ери поліс увійшов у період свого золотого віку. Розквіт Афін пов'язують із їхнім особливим політичним устроєм – демократією, тобто владою народу. Проте Афіни не завжди були демократичними. У найдавніші часи тут правили монархи, навколо яких збиралася рада із представників найшляхетніших родин міста – Ареопаг. Одним із найвідоміших монархів був напівлегендарний Тесей, який, за переказами, убив чудовисько з тілом людини і головою бика Мінотавра. Реформи Солона. Афінський політик Солон у 594-593 роках нашої ери провів низку важливих реформ. По-перше, він домігся звільнення людей із боргового рабства, скасував борги, заставою для яких була земля або особа самого боржника, і заборонив надалі робити такі позики. Ці зміни полегшили життя афінського населення. Також Солон поділив всіх громадян Афін на 4 групи залежно від доходів. Кожен громадянин міг брати участь в управлінні державою. Проте, що більший дохід мав громадянин, то вищу посаду міг обійняти. Реформи Солона, як стверджують історики, розпочали шлях Афін до демократичного устрою, а самого Солона називають засновником афінської демократії. Тиранія Пісістрата. У 560-527 роках до нашої ери в Афінах правив Пісістрат. Його називали тираном, тому що він незаконно захопив владу та одноосібно правив містом. Період його правління та інших подібних одноосібних правителів називають тиранією. Одні тирани правили, турбуючись лише про власні інтереси, застосовуючи насильство, інші намагалися здобути любов народу всілякими обіцянками і підкупами. Поява тиранії була пов'язана з гострою боротьбою за владу між родовою аристократією і демосом – народом. Пісістрат не скасував законів Солона, але до управління містом допускав лише своїх прихильників. У той самий час він проголосив рівність громадян перед законом, незалежно від походження або розміру доходів. Пісістрат сприяв розвитку культури, запровадивши нові релігійні свята та фестивалі, а також уперше наказав записати тексти Іліади та Одіссеї Гомера, які до того передавалися усно. Реформи Клісфена.
У 508-507 роках до нашої ери афінський політик Клісфен, щоб остаточно загладити конфлікт між аристократією і демосом та усунути загрозу появи тиранів, провів докорінні перетворення, які зменшили вплив аристократії на політику. Відповідно до реформ Клісфена, всі громадяни були записані до різних громад із самоуправлінням дем. Членство в демі було спадковим. Тепер громадяни, які належали до одного роду, опинилися в різних демах. Деми об'єднувалися в 10 філ. Від кожної філи обирали представників для управління містом, для того, щоб не допустити повернення тиранії. Клісфен запровадив процедуру остракізму. На глиняних черепах, остраконах, люди писали ім'я громадянина, який, на їхню думку, мав забагато впливу в місті. Якщо набиралася певна кількість голосів проти однієї особи, її на 10 років виганяли з Афін. Афінська демократія за Перікла. Формування демократії в Афінах завершив Перікл. Саме час його перебування при владі 444-429 роки до нашої ери називають золотим віком Афін. Перікл здійснив важливі перетворення. Ввів оплату праці для державних посадовців і за військову службу, організував видачу коштів найбіднішим афінянам для відвідування театру, змінив визначення громадянина. Тепер ним вважався лише вільний дорослий чоловік, чий батько був громадянином, а мати – жителькою Афін. Як ви вже знаєте, після завершення персько-грецьких війн Афіни утворили союз. Це об'єднання держав мало спільну скарбницю, яку контролювали Афіни. Ці кошти Перікл використовував для розбудови міста. За його розпорядженням було повністю перебудовано Акрополь, який зазнав руйнувань через вторгнення персів. Тут було зведено Парфенон, храм богині Афіни, Пропілей, головні ворота, які вели на Акрополь, храм безкрилої Ніки, перемоги, храм Ерехтейон. Щоб захистити місто в разі війни, були зведені довгі мури, які з'єднували Афіни з портом Пірей. Так морем, де афіняни мали перевагу, вони могли отримувати все необхідне, навіть перебуваючи в облозі. Джерела повідомляють, римський історик Плутарх про реформи Солона. Цим заходом, проведеними перетвореннями, автор Солон не догодив жодній із сторін, адже багаті були невдоволені втратою своїх цінностей, а бідні тим, що земля не була розділена заново, як вони сподівалися, і тим, що Солон не встановив абсолютну рівність, як це зробив Лікург. Словник. Титан. Тут одноосібний правитель, який незаконно захопив владу. Згодом так почали називати всіх правителів, які здійснюють владу, порушуючи закони, придушують права громадян та використовують насильство для утримання влади. Тиранія – форма правління, що визначається жорстоким і несправедливим використанням влади однією особою або групою осіб. Аристократія – тут привілейована верства населення, знать у давній Греції. Цікаво знати, Пісістрат підтримував селян та дрібних ремісників, наприклад, давав гроші в борг на покупку знарядь праці. Афіни почали багатіти завдяки торгівлі оливковою олією та ремісничими виробами. За наказом Пісістрата в Афінах було збудовано кілька храмів. Люди, які працювали на будівництвах, отримували платню від міської влади. Завдяки цим крокам Пісістрат став популярним серед народу. Органи влади в Афінській державі. Еклезія – збори 40 тисяч громадян, що вирішували питання війни, законів, остракізму. Щороку обиралися за жеребом. 10 воєначальників керували військом, стежили за дотриманням законів. 10 архонтів головували на судах та під час релігійних церемоній. 6 тисяч геліастів, присяжні на суді, 500 членів міської ради, буле, створювали закони. Перікл був онуком Пісістрата і належав до знатного і багатого афінського роду. Його знали як талановиту та освічену людину. Перікл був скромним та ощадливим. Усе своє життя присвятив державній справі. Після нього не знайшлося достатньо мудрого правителя, який зміг би повернути Афінам їхню колишню могутність.